Доброго дня! На замовлення клієнта виготовили заправний модуль з лічильником електронним, з похибкою 0,5%, насосом продуктивним на 80 літрів за хвилину, шланг на подачу пального 10 метрів та автоматичний пістолет. Шланг заборний метр з металевою вставкою, що дозволить йому довше прослужити. Фільтр колба з відстійником, можна легко зливати воду, грязь. Також ми завжди комплектуємо якісною алюмінієвою гайкою, перехідником під штуцер, що дозволить довше використовувати Єврокуб без сервісних робіт, тобто вона не буде ламатись. Звертайтеся, завжди швидко та якісно виготовимо під всі ваші технічні завдання.